Мене звати Наталя, я представляю фірму «Древо Україна». Це фірма з виробництва дерев'яних вікон, яка знаходиться у Львові. Ось. Останніх півтора роки, які ми зараз працюємо і займаємося над тим, щоб можна було здешевити ці вікна до ціни пластикових, щоб було доступно для наших людей. Також ми займаємося спрощенням самої технології виготовлення цих вікон. Суть полягає в тому, щоб розділити виробництво вікон як вже з готового профілю. Тобто окремо ми виробляємо брус і профіль в окремому приміщенні, в окремому приміщенні таке міні-виробництво, яке вже з готового профілю, так само легко, як і з пластикового профілю, можна зібрати готові каркаси і швидко докомплектувати їх склом і фурнітурою. О, тут коротенько, це коротенько так про фірму. Далі про конструкцію вікна, якого ми робимо, про наші вікна. Скажу ще коротенько, що профіль, який ми виготовляємо, є сертифікований, він відповідає українським стандартам за ГОСТом 96 85 61 і 78 90, які якраз регламентують виробництво профілю, яку потрібно мати міцність, які потрібно використовувати до цього клей. От. Ну і в загальному конструкції. Раму і створку ми виготовляємо з таких основних трьох сировини, з такої як сосни, модрина і дуб. І ще може бути комбінований сосна-дуб також як варіант для того, щоб здешевити конструкцію, і дуб краще себе поводить на зовнішньому середовищі, тобто з надвору дуб, зсередини сосна, може бути ще такий віконний блок, пофарбований по системі антисептик, ґрунтовка і два слої лаку. Ми використовуємо Сікенс, він себе проявив найкраще, для нашої фірми він підходить. Також ми розробили свою систему покраски, яка дає високу продуктивність і лягає лак так, що, наприклад, вікна, які виготовлялися 15 років тому, вони ще зараз у Львові, в центрі Львова, стоять без проблем. І може будь-хто сказати майстра, тобто мій технолог, наш технолог, який зараз робить вікна, він робив і без проблем дотримується. Фурнітура, звичайно, тільки імпортного виробництва. В Україні немає поки що виробника фурнітури, яка би підійшла для дерев'яних вікон. Склопакети одно-двокамерний, енергозберігаючий, з внутрішньої і зовнішньої сторони в місцях стику склопакету з деревиною проводиться обробка напівпрозорими силіконовими герметиками, які не старіють, які стійкі до старіння. Для забезпечення надійної звуку та теплоізоляції встановлено два ущільнювачі. Для того, щоб була добра звукоізоляція в домі. Ставимо ще також два алюмінієві відливи, щоб волога не попадала. І тут я вже наголошувала, що сертифікований профіль, клей класу D4 теж німецького виробництва. Ну і вміст вологи в деревині, який вказаний. Так, тут трошки далі.
Ми пропонуємо три системи віконних профілів: 68 на 82, 78 і 92. Перших два – це є трьохслойний брус, і четвертий вже чотирьохслойний брус. Для наших кліматичних умов чудово підходять і перший варіант, і другий варіант. Тобто тут навіть показано, яка є теплопровідність для клеєного і соснового, і дубового. Порівнюємо. Тобто теплопровідність навіть соснового чомусь є кращою, напевно, тому що дуб має трошки таку структуру більш пористішу, і структура дуба вона виглядає краще, але як показують досліди, як показує статистика, що він має меншу теплопровідність. Далі. Стосовно склопакетів. Це досить важливий такий комплектуючий для євровікон. Чому важливий? Тому що основне тепло тікає якраз через склопакет. Тому ми рекомендуємо найбільше і людям продаємо найбільше це двохкамерний з енергозберігаючою плівкою, хоча б однією. І також тут формула вказана, яка використовується 4-10, 4-10, 4 енергозберігаючий. Краще, коли є, звичайно, ще аргон. Це також підвищує. Ну і характеристика теплопередачі такого склопакету становить 0,79. Для Львівської області має бути щонайменше 0,75. Такий коефіцієнт був встановлений в державі з 2013 року. Далі. Стосовно фурнітури, тобто хочу сказати, що фурнітура важлива чим? Тим, що ці вікна, дерев'яні вікна, вони є масивні, вони не мають пустоти всередині, тому є певна важкість на завіси, є навантаження. І в цьому випадку ми використовуємо німецькі рото, використовуємо, або австрійські мако, або сігенія. Також вони добре підходять, вони витримують великі навантаження. Поки що Україна не виготовляє ніякої фурнітури, яка би могла бути в заміну. Тому і вартість цих вікон збільшується з ростом курсу, збільшується вартість через те, що більшість комплектуючих, які використовуються, вони всі фактично є привезені з-за кордону. Перепрошую. Так, далі. Ну і також, що варто ще запропонувати до вікон, це підвіконники ми робимо, внутрішні відливи зовнішні, можна вікна декорувати шпросами. Це індивідуально вже для кожного, кожен може тим самим вирізнити свій стиль Далі антимоскітна сітка, звичайно, жалюзі, ролети, дерев'яні декори виготовляємо, ковані елементи, які можуть захищати приватні будинки, і щоб в них не залізли злодії якісь там. Ще до переваг цих вікон. Екологічність матеріалу. Ну, багато хто може поспорити, скаже, там використовуються і клеї, і лаки, тобто це все вже немає тут ніякої екології. Але можу сказати таке, що виробники клею, наприклад, які ми використовуємо, дають гарантію, дають сертифікати Євросоюзу, що ці клеї є нешкідливими, вони зроблені на водній основі з природних матеріалів. Так само і це стосується і лаку Sikkens, який використовують по всій Європі. Тому однозначно сказати, що втрачається вся природність матеріалу, так не можна. А така технологія клеєння бруса, вона забезпечує високу міцність. Тому десь отут якраз знайшли оту золоту середину, використовуючи матеріали і технологію. Висока шумоізоляція, через те, що деревина є досить щільною, вона не є пустою всередині, вона краще ізолює. Стійкість до температурних коливань, так як це природній матеріал, конструкційна міцність, високий естетичний вигляд та затишок. Вони завжди мають теплий на дотик відчуття. Ну і довговічність, ремонтоздатність так само до переваг. Наступний слайд. Гарантія та сервіс. Будь-які наші вироби гарантують якість, сертифікати гарантують якість, гарантує, то може бути обслуговування безкоштовне, ми видаємо, і дубові вікна мають гарантію 10 років, соснові з модрини 5 років. Так само гарантуємо дотримання технології та вимог на виробництві норм, гарантуємо якісні замірювання установку, надаємо безкоштовне гарантійне обслуговування за наявності гарантійного талону і всі дозвільні документи, сертифікати я вже говорила. Це все. Дякую за увагу.
Ви ще згадували за варіант того, як ви бачите впровадження цієї технології, тобто зараз сформовані умови для самоврядування, тобто є містечка, є села, де треба буде ставити вікна. А наскільки я знаю, що ваша компанія має концепцію, як ваші вікна можуть виготовлятися місцевими підприємцями чи підприємствами, якщо можна, то про це трошки.
Так, ми самі стикнулися з тою проблемою, що це є дуже трудомістке виробництво. Тобто, щоб робити самим і брус, і профіль з цього бруса, і тоді виготовляти вікна, треба мати і багато людей, і високотехнологічне виробництво, і великий комплект фрез, і фрезерні верстати, тобто і кваліфікований персонал. То тут є дуже багато затрат, що якраз і не сприяє швидкому виробництву. Це, по-перше, якщо немає продуктивності, Відповідно, є висока ціна на цей товар. Щоб здешевити вікна, щоб вони були доступними для кожної сім'ї, там, для середнього класу людей, потрібно розділити. Ми так і зробили. Тобто ми виготовляємо профіль в певних кількостях, і вже з цього профіля ви можете собі вдома навіть в такому приміщенні там, до 200 квадратів поставити міні-обладнання, міні-комплект обладнання, яке забезпечить вам роботу виробництво вікон уже з готового профілю. Тобто ви купляєте в нас профіль і вже на своєму обладнанні вдома чи там на маленькому якомусь підприємстві ви можете робити. Тому що, наприклад, виробництво, яке обробляє дошку, дерево і робить профіль, воно велике, воно у нас 700 квадратів займає і не кожен зможе дозволити собі таке розпочати виробництво. Ну і суть в тому, щоб підприємці, які, може, вже займаються, хотіли купляти профіль і трошки собі спростити роботу, або які хочуть чимось зайнятися, і ми можемо запропонувати їм таку співпрацю. Ще якісь питання? Так.
Ви користуєтеся ГОСТами 61-го і 83-го року, я так бачу. Це ніби сучасна технологія. Як ви це поєднали? Це перше. І друге, ви...
Це Львів стандарт метрологія, це державні ГОСТи, які, державна структура видає ці сертифікати під ГОСТи.
Ну, одному 50 років, другому 40. Ну, тобто...
Так, ці ГОСТи вони використовують по теперішній час. Тобто Україна ще не є членом Євросоюзу, який підпорядковується, Євросоюз має директиви, під які всі підпорядковуються підприємства. Доки ми не будемо в Євросоюзі, поки що в нас директиви не введені і не запроваджені на підприємство, а це, відповідно, поки що в нас не діє. В нас діють ті самі ГОСТи, що діяли 50 років назад, і дотепер вони поки що всі підприємства ними керуються.
Добре, значить немає відповідності до європейських. Але ви сказали, що дерево – це найкращий матеріал. А обґрунтуйте.
Ну, тому що дерево спокон віків і до теперішнього часу і цінується, і самі вікна вважаються дерев'яні елітними виробами, і це матеріал, який може піддаватися під будь-яке виробництво. Тобто от аргументація, напевно, така, що більшість країн Європи використовує саме дерево, не будь-які для житлових будинків, мається на увазі.
Дякую.
Воно має добрі характеристики.
Прошу сказати, то виробництво саме є десь на Львівщині, так?
Виробництво є в нас у Львові, таке міні-виробництво, яке з профілю, який ми привозимо за міста, з великого у Львові докомплектовуємо фурнітурою, склопакетом, ріжемо потрібних розмірів і вже звідти подаємо клієнтам.
У Львові. Тобто, якщо замовник має певні свої розміри, то по тих розмірах ви робите.
Так.
Так. І тоді скажіть, чи порівнювали, припустимо, готове вікно своє і таке вікно, як склопакетне, звичайно, як воно є, щодо енергозбереження, щодо опору провідності, щодо ефективності його, щодо пропускання світла, щодо шуму? Чи такі якісь порівняння робили, чи ви таки просто сертифікували своє вікно?
Ми профіль сертифікували, це перший момент, а другий момент то, що ми комплектуємося вже виробництвом, матеріалами іншого виробництва. Тобто, наприклад, склопакети чи фурнітура, це вже і компетенція іншої компанії. Вони проводять, так як це закордонні компанії, там будь-які там фурнітура, вони гарантують якість цього і вони проводять досліди по цьому. От. І склопакети так само компанія Glass Trioche, яку ми бачили, якою ми користуємося склопакетами, вона на своїй сторінці має цю всю інформацію відкриту по своїх склопакетах.
А з вашого досвіду, ринок є насичений вікнами, склопакетними. З вашого досвіду, чи могли би ви, припустимо, порекомендувати, чи навпаки якийсь негативний досвід компаній, які випускають вікна, які не вартують уваги? Чи як би от нам, як користувачам, як все-таки знати, до кого звертатися, щоб не купити якусь підробку або неефективне вікно? Як би ви порекомендували?
Ну, таких якихось конкретних компаній я не знаю, сказати не можу, що там вони роблять неякісно чи ще щось. Просто слід зауважити, чи фірма має виробництво, чи вони роблять, як то кажуть, на коліні. Тому що якщо це десь робиться, ну, десь в підвалі немає обладнання пристосованого до цього і немає, відповідно, умов для цього, то тоді просто на дерев'яних вікнах найбільшою проблемою є те, що лак дуже швидко тріскається, там, і це якраз і дає негативний наслідок взагалі на виробництво євровікон дерев'яних. Тому слід перевіряти, чи є в компанії виробництво, піти на виробництво, подивитися на їхні вікна, запитати все ж таки, наскільки в них ці всі матеріали, якими вони користуються, сертифікованими, чи воно відповідає дійсності. Бо якщо це роблять в підвалі, десь так без застосувань, то от такий наслідок негативний воно дає.
А чи передбачені у вашій конструкції вікна якісь елементи провітрювання, якісь ці провітрюючі, чи віконні, чи якісь системи для забезпечення провітрювання?
Ми думали над цим питанням, і технолог думав, і ми в загальному виходили з того, що вставляючи провітрювач у дерев'яне вікно, ми тим самим псуємо конструкцію вікна. І, ну, не знаю, наскільки провітрювачі добре будуть щільно прилягати, і тоді, може, в місцях якраз того провітрювача, врізання цього провітрювача може відбуватися там псування деревини, тому що дерево, воно має таку специфіку і гнити, і псуватися, тобто, якщо...
Так. Так. А вони стоять по сході, переходу. Ширини срібний, так. Складати, так.
Тому наша позиція є така, що можна на мікропровітрювання, коли потрібно, або провітрювати за допомогою відхиляння, і самі вікна як
А, я не знаю, може, я пропустив, от цінова категорія порівняні з звичайними, як відрізняється ваших вікон?
Через рік виходить. Наша цінова категорія від $80 за метр квадратний. Зараз є така категорія. Якщо брати, інша є ціна для дилерів, тобто для кінцевого клієнта від $80 за метр квадратний.
Мгм.
Для дилерів інша ціна, для забудовників інша ціна, на профіль одна ціна, на каркаси, тобто в залежності якої комплектації ви хочете вікно. Це також залежить і від склопакету, від фурнітури, тобто і від матеріалу, з чого зроблено. Тут дуже ціна відрізняється в кожному з випадків.
Мгм. Які ще є питання присутніх?